Ну а Путін сказав, що він готовий до переговорів, але не з Зеленським. На думку російського воєнного злочинця, Зеленський нібито втратив легітимність після завершення п'ятирічного терміну перебування на посаді і навіть в умовах воєнного стану не має права на продовження своїх повноважень. Тому, стверджує Путін, Зеленський нібито не має права підписувати міжнародні договори. Також, на думку Путіна, майбутні переговори з Україною ніби також можуть виявитися нелегітимними через рішення про неможливість проведення переговорів з президентом Росії, яке було ухвалено у 2022 році. Путін стверджує, що Зеленський не має повноважень скасувати таке рішення, а зробити це може лише голова Верховної Ради. Якщо є бажання, можна закрити будь-яке питання юридичного характеру. Поки що ми такого бажання просто не бачимо, говорить Путін.